Усім привіт! З вами Маша Smeshkova та мій проект 100dayproject, який виходить по понеділках, середах та п'ятницях. У рамках цього проекту я роблю невеличкі якісь роботи та ділюся з вами своїми творчими процесами. Що ж, сьогодні ми з вами оформимо ось цю розкривашку, і я вже підготувала ось такі шматочки паперу від Graphic 45 і хочу відразу їх наклеїти на свої місця. Тепер я хочу, як і з першою розкривашкою, зробити ось тут та ось тут на корінцях декор. Я знов беру оцей скотч, у мене ось тут такий, та тут в мене буде ось цей. Так, попередній скотч я вирішила замінити, бо він занадто білий для мого проєкту. Ось цей тут краще виглядає, та ось чорний. Мені здається, гарно. Тепер нам знадобиться 4 ось таких теги. З одної сторони 2 та з іншого боку 2 інших. Я зробила 3, 1, зараз буду робити разом з вами. Такі теги я роблю за допомогою ось такого ножа та чорнил Distress Oxide. Що я роблю? Давайте якось все подвинемо, посунемо. Так, ніж. Я магніти для того ось так прикріпляю, щоб мені було зручно його тримати. Та зараз я приберу, мабуть, машинку, вона заважає мені. А, десь сюди. Та ось так наношу чорнила.
Так. Ось що в мене вийшло, бо в мене ножі не оригінальні, оця дирочка не прорубується в мене, я роблю її за допомогою кроподайлу, а тег достатньо гарний виходить. Тепер я затоную його по бокам. Тож, ось наш четвертий тег. Тепер я хочу трішечки затонувати свої теги. Якісь отак от плямки поставити. Для тегів я підготувала фотографії, ось так їх розклала. Два тега будуть направлені сюди, а два тега у зворотній бік. Тож я хочу, де в мене є вільний простір, поштампувати, заповнити якось його. Тож, дивлюсь, які тут в мене є штампи і що буде гарно тут виглядати.
Тепер я хочу додати трішечки лейбів. Я вже нарізала їх, ось скільки в мене є. А звідки я їх беру? Тож на AliExpress я купувала отакий скотч, і з нього я нарізаю малесенькі-малесенькі лейби. Тут усе, що завгодно, якісь афіші, квиточки, обяви якісь, ще щось. Тож, я пам'ятаю, що десь отак будуть розполагатись мої фотокартки. Та там, де вважаю за потрібним, приклею лейби. Так, теги прикрасила. Ось такі вони в мене вийшли. Дивіться, усі лейби, вони дуже тонкі. Скотч з AliExpress тоненький-тоненький, і вони гарно от сюди от загортаються. Так. Так. Та ось.
Що ж, наші теги готові для вклеювання. Я поклала ось так, щоб мені було зручно все це приклеювати. Спочатку беремо два теги. Зараз я дивлюсь ось цю сторону, щоб вони були. Трішечки хочу відступити. Ось так. Та треба відмітки зробити олівцем, бо потім я заплутаюсь, що там да як. Ось тут один, ну, другий я вже і так зможу зробити. Що ж, вклеюємо. Так, ось це в мене догори низом. Щось не те. О, ось. От, бачите? Щас би приклеїла. Так. Та й можна відразу фотокартку приклеювати. Зараз треба ще згадати, що воно де. Ось тут внизу ця буде в мене. Тож одразу приклеюю усе, щоб потім до цього не повертатись. Те ж саме роблю з іншим тегом, а потім будемо перегортати цю розкривашку. Ось так в мене вийшло, тож перегортаю. Так, тут клей. Нічого в мене не забруднилося. Тепер приклею ось ці свої теги так, щоб вони повністю співпадали. Тут же можна нічого, так, поміняю їх місцями, можна вже нічого не відмічати, просто клеїти ось так, щоб один тег співпадав з нижнім, щоб верхній з нижнім співпадав, та потім знову буду приклеювати фотокартки. Ось так це повинно буде виглядати. Тепер мені потрібно зробити дірочки ось тут, бо, як я вже говорила, ножі в мене не оригінальні і вони не роблять отвори. Тож, так, оце це забираю. Та кроподайлом буду робити отвори невеличкі, які мені потрібно. Ось. Так. Тепер я хочу їх прикрасити. В мене є ніж, що вирубує ось такі елементи. Зараз я вам його покажу. Я зі скрап паперу виробила вже їх та буду зараз приклеювати. Ось цей ніж, і в мене цілий набір таких ножей. Дуже зручно, усі залишки від паперу можна так от утилізувати, та дуже гарно все це, ну, як на мене, виглядає. Мені прям подобається. Дивіться, гарнюня. Так, ось так. Зараз усе в мене виглядає. Я хочу додати ще малесенькі-малесенькі теги. Це з набору ножів від Тіма Хольца, там, де конверт був, який я вже робила. Мабуть, з конвертом, а мабуть, ні, не знаю, в нього три таких сети. В мене є усі три, та й той ж я вже не пам'ятаю, що з чого. Тож, виробила, приготувала нитку. Це щось по типу ірис. Можливо, воно і є таке. Та ще на них треба нанести невеличкі штампи. Що я буду робити? В мене є ось такий штамп. Тож, так, спочатку на, так, як он, на перший нанесу. Так, дивлюсь, як там воно. Ось так. Раз. Трішечки далі треба. Я зараз зроблю і вам ближче усе покажу. Спочатку хочу, щоб ви просто побачили, як я роблю це. Оп.
Так. Угу. Другий напис – це малюнок 1 та малюнок 2 написи. Або можна приймати як ілюстрація 1 та ілюстрація 2. Щось таке. Угу. Ну, тут не дуже гарно вийшло, але це допустимо у нашій роботі. Так, вішаємо. Так. Міряю десь ось так. Ось так перший та другий такого ж розміру хочу. Ні, ще трішечки більше. Ось так. Опа. Оп. Так. Зав'язую зверху та втягаю. Ось так сюди. Правда? Ось так це виглядає. Тут можна трішки так. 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 Інший таким саме чином я все роблю. Це наш останній варіант. Як я на сьогодні все це залишу. Мені подобається, що в нас тут вийшло. Так гарно все виглядає. Класно, класно. Тож, на сьогодні це все. Зустрінемося з вами у наступному відео 100dayproject. А я хочу побажати вам багато-багато натхнення та буду чекати ваші відгуки та коментарі. Мені дуже-дуже подобається бачити якийсь зворотній зв'язок з вами, бо я дуже-дуже намагаюсь зробити для вас щось цікаве. Щось. Пока-пока! До побачення!